Ось купила в Епіцентрі отакий препарат від слизнів. Ну і равликів. Такі слимаків, равликів. І подивіться, посипала на, на ніч. Вечором посипала. Подивіться, що твориться. Отаке піршество в них було. Это кошмар. Вчора е, після поливу е, рвала морковку, і по морковці, ну, страхіття, що там було. Теж посипала, ну вже там знімати не буду, а тут покажу. Цього теж хва- вистачає. Букетище флоксів розквітли, як гарно. От такі шапки. Ось я купила е, таке, таке добриво осіннє для хвойних рослин. І не тільки для хвойних, а й для е, вічнозелених. Сьогодні у нас гарний дощик пройшов, і от якраз після дощику гарно його удобрить. Підживить всі хвойники. Ось подивіться. Я вам наведу, а ви почитаєте. І ось. Ось так. От і все. На все добре. Буду підживлювати хвойники.